Вітаю на каналі CryptoVibe. Сьогодні ми поговоримо про моє ФОМО на 20 тисяч доларів, про проект Hyperliquid, який роздав один із найбільших дропів за останні роки. Без підтримки фондів, без лістингу на біржі. Просто приклад класного дропу. І після такої жирної роздачі я хочу розповісти про наразі актуальний дроп, який роздасть платформа Arkham. І головне, повну детальну інструкцію і як ми з цього можемо заробити. Розкажу всі плюси і мінуси, нічого скривати не буду. Також я хочу поділитися з вами чотирма актуальними аналогічними платформами, які також ще не роздали дроп і можуть гарно покормити. Тому додивлюся це відео до кінця, тому що саме в кінці розповім про всі чотири платформи. Ну а з тебе лайк і підписка на цей YouTube канал, а ми починаємо. Let's fucking go! Про моє ФОМО на 20 тисяч доларів. Цієї весни я відробляв такі проекти, як Backpack, Aevo, KillX та інші. Робив їх плюс-мінус на однакову суму. Тобто це 1500-2000 доларів спалені на комісії. Тоді, коли я узнав про Hyperliquid, я скіпнув цей проект, видавши свою суб'єктивну думку, що мені цей проект не дуже подобається, що там маленький інвест, це Tier 2 проект, і взагалі це така собі платформа. Я просто активував там аккаунт і зробив пару транзакцій на 20 доларів. І що постфактум у нас виходить? Що ті проекти Backpack не роздав мені дроп, KillX ще не вийшов, один Aevo гарно покормив і дав мені 4х від затрат, в той час як Hyperliquid вийшов наразі і дав X10 від затрат. Ті, хто додержали монету до теперішніх цін, мають взагалі X20 до затрат. Це просто нереальні кошти. Тобто на будь-який сайз ти береш, спалюєш там 10-20 тисяч доларів, отримуєш 10-20 іксів до затрат. Тому хочу підчеркнути і дати із своїх невдач вам опит. І в той час записати собі, що кожен проект, який ти відробляєш, це похожий проект, наприклад, Retro, Starknet, zkSync і так далі. Або це ф'ючерсні декси. Ти маєш відробляти їх на однакову суму. Тому що ти ніколи не знаєш, який проект роздасть гарно, такий як Hyperliquid, а який проект взагалі не окупить витрати, такий як Drift. Тому диверсифікація наше все. Тепер перейдемо до наразі актуальної, яка офіційно об'явила про дроп, який буде зовсім скоро, до нашої цукерочки, яка роздала просто за реєстрацію у 2023 році, за те, що ти ввів пошту і свої дані, роздала на кожен аккаунт по 200 доларів. Просто за реєстрацію, нічого взагалі не потрібно було робити. Тобто Arkham знають за те, що він дуже жирно роздав дроп. І на другий дроп виділено майже 230 мільйонів доларів. Із плюсів відразу хочу підчеркнути, що Arkham має KYC верифікацію. Тобто це вже відсікає дуже багато абузерів І із-за цього, чим менше людей, тим більше дроп ми отримаємо. Це дуже green flag. Сам Arkham запускає свою біржу, хоча до цього це був аналітичний сервіс. І я впевнений, що для того, щоб люди залишилися на біржі, в них лишилось гарне таке почуття на душі, їх потрібно як рибу прикормити. Тому я впевнений, що як запуск нової платформи, вони скоріш за все роздадуть гарний дроп на кожен аккаунт для того, щоб люди були задоволені і лишалися і торгували на цій новій біржі. Ну а тепер переходимо до чітких деталей. Я вам точечно все покажу, як потрібно робити на Arkham, куди тикати, щоб ви все розуміли, дам вам детальнішу інструкцію. Розпочнемо з того, як я вже казав, тут потрібна KYC-верифікація. Тобто вам спочатку потрібно ввести пошту, пароль, зареєструватися, і після цього вам ще потрібно пройти KYC-верифікацію. Я проходив верифікацію на український закордонний паспорт, в мене все пройшло за 3 минути. Можливі затримки, тому що буде доволі багато людей, але, в принципі, думаю, за пару хвилин вам все зроблять. Щоб перейти на сайт, можете спуститися просто під цим відео, я там лишаю своє партнерське посилання, і ви його просто вставляєте у стрічку пошуку, і вас перекидує на сайт Arkham, де ви проходите верифікацію, і у вас вже появляється отакий дашборд, як у мене. Тепер пробіжимося по тому, що тут є. Розпочнемо з того, що нам взагалі потрібно робити, і перейдемо у Points програму. Тут по тірам виділено, що вам потрібно робити. Тобто вам потрібно внести буде депозит, і основна задача – це 30-денний volume. Тобто наторгувати на будь-якій парі 100 тисяч торгового об'єму, за що вам дасться 200 поінтів. За 250 тисяч торгового об'єму вам дасться 500 поінтів і так далі. Ви можете робити і на ф'ючерсах оборот, але я буду розказувати лише про спот, що взагалі не вигідно, плюс є шанс ліквіднутися. Тому говоримо про безпечний спосіб, це спот, взяли просто там 1000 доларів і торгуєте. Відразу поїхали із моїх рекомендацій. Для того, щоб поповнити, просто беремо депозит і вносимо наші кошти. Я спеціально закинув сюди одну солану для того, щоб затестити, як це все працює і наглядно показати вам. Я не раджу вам робити депозит у USDT, тому що тут тільки мережа Ethereum. Тобто це на те, щоб вивести з біржі, там ви витратите 5 доларів. Ви спокійно можете просто за свої USDT купити з біржі або з гаманця, перекинути Solana. Це найдешевший спосіб, як завести сюди кошти. Після того, як ви взяли, натиснули депозит і вибрали, до прикладу, Solana, ви вибираєте мережу і скануєте після цього Generate Deposit Address, вам генерує ваш депозитний гаманець, на який ви просто перераховуєте свої кошти.
Після зачислення коштів ви просто йдете у trade, spot trading і продаєте свою Solana у парі Solana USDT. Все, ви маєте USDT. І можна торгувати у більш ліквідній парі, це біткоін. Що у нас по комісії? 1000 доларів об'єму, за що у мене з'їло плюс-мінус 1,1, 1,2 долари. Що доволі нормально. Я особисто буду робити десь 1 мільйон обороту, за що буду отримувати 2000 поінтів. Майте тільки до уваги, що менше 100 тисяч доларів об'єму вам не дасться ні один поінт. Ви робіть завжди свій research. Після цього майте до уваги, що ви ці кошти спалюєте і ніхто вам не зобов'язаний їх вертати. Я особисто очікую цього проекту гарну насипку і буду доволі плотно його відробляти. Але це не значить, що цей проект має класно роздати так само, як Hyperliquid. І ще один лайфхак від мене: якщо ви хочете доволі плотно торгувати, я раджу вам купити монетку Arkham і завести сюди, так у вас буде плюс-мінус на 10% менше комісії. Тобто, якщо ви мали тут потратити там 100-150 доларів, ви потратите там на 10-15 доларів менше. А наразі це все. Дякую за перегляд цього відео. Обов'язково став вподобайку під це відео, підписуйся на мій YouTube канал, а також детальна інструкція з чотирма актуальними наразі платформами, які також можуть принести аналогічні ікси, як зробив це Hyperliquid, у мене в телеграм-каналі. Я закріпив цей пост, тому обов'язково підписуйся на телеграм і дізнавайся про ці платформи абсолютно безкоштовно в моєму телеграм-каналі. І пиши в коментарях, про що ще зняти відео, яке питання тебе турбує, можливо, відповідь саме на це питання я зніму наступне відео. А наразі це все. Бичка з нами в одній кімнаті, тому let's fucking go!